Скажем так, цей тютюн для тих, хто ловить вайб від походу в церкву, хто кайфує від аромату ладану, але одне діло просто нюхати його, а інше діло його курити і запускати в себе. Мастіка, якщо хто не куштував, чисто для галочки, ну, потрібно спробувати, мабуть, для того, щоб зрозуміти, що це взагалі за смак і як це, коли ти куриш ладан. <laughs> Серйозно, от тільки для цього. На постійну основу я б явно його не брав, і взагалі б, якби мені його не прислали, я б його, мабуть, би не купив би. Тому що коли ти гуглиш інфу по цьому тютюнові, то важко знайти хороший фідбек. А отже, більшості він не подобається, це означає, що, скоріш за все, тобі він також не сподобається.